Уявіть світ, у якому не світиться жодна лампочка. Немає телевізора, комп'ютера, холодильника. У повітрі тиша, ліфт не працює, а замість онлайн-уроків паперові підручники при свічках. Немов щось пішло не так. Але ні, просто зникла електрика. Електрика – це більше, ніж просто струм у дротах. Це те, що зранку підіймає нам настрій, увімкнувши улюблену пісню, і те, що ввечері допомагає читати книжку перед сном. Вона невидима, але всюди. Електрика – це наша невидима суперсила.
Цікаво, але електрика була з нами завжди. Ще стародавні греки помітили, що бурштин, потертий об тканину, притягує легенькі предмети. Це було перше знайомство з електричним зарядом. Та лише потім Бенджамін Франклін, запускаючи змія під час грози, довів, що блискавка – це теж електрика. А далі все понеслося, як по дротах. Майкл Фарадей відкрив електромагнітну індукцію, і почалася епоха генераторів. Томас Едісон винайшов лампу розжарювання, а Нікола Тесла – змінний струм. Відтоді електрика почала змінювати людство швидше, ніж будь-який винахід до того.
Подумаймо, як часто ми не помічаємо її присутності, заряджаємо телефон, дивимось серіал, готуємо тост і кожного разу електрика. Вона в наших домах, у лікарнях, на вокзалах, у школах, вона у кожному русі електронного серця. Але електрика – це не тільки комфорт, вона про порятунок, штучна вентиляція легень, операційне обладнання, рятувальні дрони, система безпеки – усе це залежить від струму, і коли під час бурі раптом зникає світло, ми усвідомлюємо, наскільки ми її потребуємо.
А ще електрика – це крок у майбутнє. Самокати, електромобілі, розумні будинки – усе це стало можливим завдяки невидимій енергії. Сонячні панелі, вітрові турбіни – усе більше електрики ми отримуємо з природи. Світ стає екологічнішим, і все завдяки їй.
Електрика вчить нас відповідальності, бо ми маємо не просто споживати, а й зберігати, вимикати світло, коли виходимо з кімнати, вибирати енергоощадні лампи і розуміти, ця сила не безмежна, і вона потребує поваги.
Можливо, колись ми навчимось передавати електрику без дротів на тисячі кілометрів. Можливо, наші будинки будуть повністю енергонезалежними, а можливо, ми самі станемо джерелом енергії, ходитимемо і заряджатимемо телефони власними кроками.
Електрика це диво, з яким ми живемо щодня. Це сила, яка об'єднує лампочки, серця й цілі міста. Це енергія життя, невидима, але незамінна. Бережімо її, цінуймо і вмикаймо світло не лише в кімнатах, а й у головах.